Можна попросити її піднятися, щоб вона стала, щоб ми побачили, не познайомилися перед тим, як ви оголосите чи чаруну, щоб всі побачили просто. Що ви думаєте? Книжки ще будуть.
Що на прасаді у нас програма фестивалю, недільного фестивалю ще не завершується. Після прасаду у нас буде трансцендентне віддане служіння. В храмі будь-яке служіння, навіть саме таке просте, воно є трансцендентним, тому що воно знаходиться на абсолютному рівні, сам Господь, адже це служіння Верховному Богові особі. Ось і після цього, а це служіння з, в тому, щоб ми прибрали після себе в вівтарній кімнаті і також з посудою розібралися на кухні. Але після цього у нас ще будуть недільні зустрічі. Я нагадаю, що це таке недільні зустрічі. Це коли ми сідаємо в коло і ми знайомимося, ділимося своїми думками, обговорюємо якісь питання філософії свідомості Крішни, звичайно, щось читаємо, ділимося своїм розумінням і так далі. І після недільних зустрічей у нас ще буде, як завжди, вечірній кіртан. Також хотів сказати, що сьогоднішній прасад у нас зготувала чудова команда. Я спробую за допомогою відданих перечислити їх всіх. Це е, у нас хто готував сьогодні? Підніміть руку. У нас сьогодні готували Шінітай Прія Матаджі з чоловіком і донькою. Також Матаджі Наталя Хом'як, Ростислав Хом'як Прабу. Да. Матаджі Наталя. І багато відданих я бачив там. Матаджі Анурадха Аліта там теж була. Ну, у всякому випадку вона там була. Ось, тому що це ж прасад ще треба запропонувати Господу. І я хотів також нагадати, що цей прасад, він фінансово був оплачений двома відданими. Це вдруге вже Матаджі Анною Арабською, в якої загинув чоловік під час останнього обстрілу.
І також у Романа Пахолківа Прабу, ось він, бачите, прекрасний відданий, з кухлем для напою. В нього брат пішов до армії служити, і також Роман, як відповідальний брат, він зробив пожертву на недільний прасад задля того, щоб, мабуть, отримати благословіння. Його брат отримав благословіння відданих і також, щоб Господь захистив його. Тому давайте подякуємо всім цим відданим, які були причетні, і та іншим, які ж робили свої пожертви після минулого недільного фестивалю на недільний прасад. Давайте всім їм подякуємо трикратним Харіболом. Харібол! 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 Також у нас Також у нас вперше прийшла а? Матаджі Влада, вона у нас вперше, але в Полтавському храмі вона вже бувала. Але добре, що ви вперше у нас, і у нас для вас є гірлянда Харібол. Давайте привітаємо Харібол! Приходьте до нас ще, ми дуже раді вас бачити. Дякую, що ви були активні в кіртані. Це означає, що милість Господа, як кажуть, з вами, <laughs> що ви маєте якийсь смак. Це дуже велика вдача. Також я хотів нагадати, що у нас і надалі будуть недільні фестивалі. І якщо ви бажаєте приєднатися до служіння, наприклад, на цьому фестивалі у нас є Володимир Бебешко Прабу, от він піднімає руку, бачите, це наш відповідальний за чистоту. І якщо ви бажаєте приєднатися до цього служіння і після прасаду навести чистоту в вівтарні та на кухні, то, будь ласка, приєднуйтеся. І хто бажає, підніміть, будь ласка, руки. Щось мало. Щось мало, і тим більше я бачу Матаджі Туласі, от маленька дівчинка, вона подивилася на нас і подумала, ну щось ці дорослі, вони вже геть втомлені. Підніму-ка я руку. Ну не можемо ми дозволити дитині за нас прибирати, правда? Тому я ще раз хочу запитати у вас, чи хтось ще бажає приєднатися до цього трансцендентного служіння. Харібол.
Добре. Добре, віддані. Можливо, вас надихне чудовий прасад, і ви зробите свій правильний вибір. Якщо ви бажаєте зробити якісь пожертви на наступну недільну програму, чи також на ремонт нашого, на будову подальшу нашого храму, ви можете зробити це як в скриньку, так і за реквізитами. І також після роздачі, після прасаду хтось буде стояти, або я, або, можливо, Ямешвару Прабху попросимо, і буде приймати пожертви. Ямешвара Прабху ще не знає, але <laughs> оскільки він касир, то йому приходиться деколи займатися деколи. А, у нас ще Мирослав Прабху вперше прийшов сюди. Харі Крішна. Давайте привітаємо. Харібо! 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 Махапрасаде Говінде
Говінде,
Намо Брахмани Вайшнаве
Намо Брахманя Вайшнаве,
Сопа Пуня Вратам Раджан
Пуньята Враджа,
Вишвасманайва Джаяте
Васанайва Джаяте,
Шарира Видяджа
Харира Видяджа,
Джодендрия Тахека
Джодендрия Тахика, Дживе Кале,
Дживе Пхеле Вишая Сагуре
Вишая Сагуре,
Тарамади Джихвати
Тарамати Джихвати,
Лобхамой Судурмати
Лоба мой Судурмати,
Таке Джета Катхина Самсаре
Таке Джита, Катина Самсаре,
Кришна Барадоямой
Кришна Барадоямой,
Бори Бари Джихваджай
Бари Бари Джихваджай, Сва Прасад, Анадилавай,
Сва Прасад Анадиловай Саянамрита Хао
Саянамрита Пао,
Рада Кришна Гунагао
Рада Кришна Гунага,
Преме Дако Шри Чайтанья Нитай
Преме Дако, Шри Чайтанья Нитай,
Джай Шри Кришна Чайтанья
Джай Шри Кришна Чайтанья,
Прабху Нитянанда
Прабху Нитянанда,
Шри Адвайта Гададхара
Шри Адвайта Гададхара,
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Шри Гаура Бхакта
Харе Кришна, Харе Кришна,
Харе Кришна, Харе Кришна,
Кришна Кришна, Харе Харе,
Кришна Кришна, Харе Харе,
Харе Рама, Харе Рама,
Рама Харе Рама,
Рама Рама, Харе Харе.
Рама Рама, Харе Харе.
Шри Бхагават Прасад Ки, Шри Прабхупада Ки, явление вам, явлення Вамана Деви Ки, Гаура Премананде, смачного прасаду.